Буду я с тобой, ой, ой, ой.
Добрий вечір, НАУ. Мене звати Танюха, і я баба проста. Бачу сцену, виступаю. Я баба самотня, і як у будь-якої самотньої баби, у мене є свій біль. До мене підкатує не моя вікова категорія. Так звані сорок п'ять плюс. Це коли ти даєш водієві маршрутки п'ять гривень, а він каже: не надо. Хіба королеви платять за карети? Без гарячої води дуже важко підтримувати свій зовнішній вигляд у стані під пивко піде. А ще важче без гарячої води мити посуд. Якщо у вас шрам на мізинчику, то ви або дуже охайно, охайно брали участь у битві під Полтавою, або ви намагалися віддерти спагетті від тарілки. Дзвонить мені мама, каже, які плани на вечір? Ну, йду з подругою гуляти, що? З подругою? Це типу як? Без хлопця? Може, ти цей? Що? Ну цей? Не по хлопцях. Мама, ти в дитинстві з собакою гуляла більше, ніж зі мною. Я ж не казала тобі, може, ти цей, не по дітях. Я баба народна, як і українські пісні.
Красива, як весна, розумна, як Афіна, тебе я полюбив одразу й назавжди.
Чорнобривці не сіяла мати, бо вона прочитала Майн Кампф.
Красива, як весна.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Микола на колії лежить без пальчика, він не помітив трамвай.
Красива, як весна.
Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Фіть, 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 тьох, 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 ай я охо-хо, відсталий Микита сів стріляв. Сиш, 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 тьох, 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 тай, тай, тай.
Красива, як весна, розумна, як Афіна, тебе я полюбив одразу й назавжди. Зашкалюють кровів.
Я баба розумна, але й чуттєва. Тому свої тексти і жарти я прочитаю під саундтрек серіалу «Кадети».
Всі вейпери після смерті потрапляють в рай, щоб вічно робити хмаринки. Мусульманство придумала жінка, якій не було чим прикрити немиту голову. Мало хто знає, що тиранозаври з маленькими ручками вимерли від рук жителів Києва, бо не могли передати за проїзд маршрутці. Я баба спостережлива. Люди так часто кажуть ні на питання, чи потрібен пакетик, що у продавців супермаркету на цей випадок є контемп.
Красива, як весна, розумна, як Афіна, тебе я полюбив одразу й назавжди. Зашкалюють в крові у мене ендорфіни, красива.
З вас три п'ятдесят. Пакетик брать будете?
Ні, не буду.
God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess he kissed the girls and made them cry, those hard-faced queens of misadventure.
А безкоштовний можна?
God knows what is hiding.
Я баба, і я по собі знаю, що баба буде ображатися, що б ти не зробив і що б ти не сказав. Титанік, вирізана сцена на дверях. Роза одразу після смерті Джека.
Красива, як весна, розумна, як Афіна, тебе я полюбив одразу й назавжди. Зашкалюють в крові у мене ендорфіни, красива, як весна.
От гнида. Помалював і кинув. От мама мені казала, дістав олівець, женись. Ні, на мене ще так ніхто не морозив. У кого тут тепер серце холодне? А, а ти казав мені, що я собі мужика не знайду. Он сплив один. І ще один. І ще. Так, мужчина, я, звісно, розумію, женщина свободна, але давайте якось по одному.
Оце такий корабль інтересний. Ніби потонув, а дискотека досі грає. Діджей, там музичку голосніше, зараз буде класний момент. О, спасатели! Ща, момент. Один в полі не воїн, один в полі банкомат в Бердянську. З вами була Таня Мандрівниця. Потім договоримо.